Що таке меми? Ну, навірно, всі це знають, але як вони появилися сьогодні, ми поговоримо, ну а з вами, як завжди, я Гомо, берите чайок та свій улюблений бутер. Та поїхали. Мемит, які тримаються роками, е навіть той чел, який робить найс, чи навіть другі меми, які теж тримаються роками, але скільки раз вже я двадцять третій, двадцять другий року ми бачимо нейроні меми, який теж поширається інетом. Тому це страшна тема. Говорити про нейроні меми – це просто ужас всього покоління. Але е-меми та з котами чи собаками, які є на моєму каналі, но та нейроні меми так і щас поширується. Якщо і то, я надіюсь, що все буде добре і зауберуть. Ну, добре, дякую за перегляд всім, папа.